І так, хлопчики і дівчатка, всіх вітаю на своєму каналі AvtoVirtuoz. І сьогодні ми знаходимося на демоділянці сорту Саламанка від Агропрайда, точніше від Grano de Oro, але спільно з Агропрайдом, тому що вони надали мені цей посівмат, щоб я показав, що він себе представляє, але я скажу чесно за те, що зараз поки що все ідеально. Але є своє, звісно таки, але. От зараз стосовно але й поговоримо, тому що я не думав за те, що так рано почну другу частину знімати. Я думав, там покажу, на якій стадії буде, коли я буду кропити Грандстаром, тому що цей сорт йде також під Грандстар, під п'ятдесят міліграмів Грандстару. Але все одно, сьогодні у нас тринадцяте червня. Даний сорт був посіяний першого червня, як розумієте, це трошки пізнувато, але ну, я до цього був готовий, та в принципі я так і хотів, але не так пізно. Ну, суть не в цьому. В минулому відео все обговорювалося. В минулому відео, як бачили, був зроблено посів, потім внісся ґрунтовий гербіцид від злакових, це Пропазокс. І все. Я думав за те, що потім я заїду, просто покроплю Грандстаром, все буде чудово. Але ні. Буквально через п'ять днів, коли сонях почав сходити, це десь приблизно, там, не знаю, шостого червня, суть не в цьому. Я приїхав на поле і спостерігав за те, що в мене почала тут бігати совка, ну повзати совка і жрати мої посіви. Це було не очагом великим, це було просто поштучно, де з'їло, там з'їло. Я підняв паніку, звісно, почав купляти інсектицид, купив його, до речі, він називається Фосагран Дуо, але не можу я його рекомендувати, тому що трошки пізніше зрозумієте. Е, заправився гербіцидом, інсектицидом, вибачаюсь, приїхав на поле вночі, вночі все по технології робилося. Е, почав дивитися, де ж та совка повзає. Я нічого не міг знайти, чесно, ні одної совки вночі я тоді не знайшов. А це на минуточку було десь пів одинадцятого ночі, пів одинадцятого вечора. Але побачив за те, що є такі рядки, от зараз, які ви бачите, за те, що два-три метри немає просто. Одні пеньочечки тут торчать, як розумієте, і все. Ну, що ж я тут? Дядька Стасян думає, ну, блін, совка сожрала і кудись втекла, ночі не хоче вилазити. Та потім е, почав більш детально обдивлятися, знайшов такий чорний кружечок. Думаю, ну кружечок, так кружечок, пішов далі. Знайшов ще один. Тут в голові, отак, знаєте, як лампочка загоріла, за те, що ну ти дебіл, Стасян, а. Ех, як не додуматись за те, що це просто заєць став рядок і пішов. Але все одно, чому я так за совку говорив, чому я думав, що це совка, тому що я її знаходив, тому що вона тут є точно. І тому я вирішив, все одно буду кропити інсектицидом, що далі це все діло не заходило. Ну і тут повернемося до цієї теми, чому я не рекомендую Фосагран Дуо. Не знаю, можливо, в мене підробка якась була, але все одно. Покропив я в той вечір цим Фосагран Дуо, інсектицидом, все добре по технології, вилив води там двісті вісімдесят літрів. Все чудово, наступний день приїжджаю, є свіже з'їдені, можна сказати, паростки у нас. Думаю, ну ладно, може ще не спрацювало. Приїжджаю ще на наступний день, так само знаходжу свіже з'їдені. Та що ж таке? Коротше, психаную, я приїхав уже на четвертий день, третій день я пропустив, щоб ну просто не розчарувати себе. І от четвертий день, що ж ви думаєте? Нічого він не спрацював.
Ось вона сидить, будь ласка. Така вже, можна сказати, величенька, але все одно вона якась коричнева, темна, я не знаю.
Ну, коротше, суть і факт в тому за те, що чомусь цей інсектицид не спрацював на совку. Якщо чесно, я почав навіть питати в чат джі пі ті, чому інсектицид не бере совку. Він сказав за те, що, можливо, там якийсь особий вид, який витримує інсектицид. Я не знаю, ну звідки тут якась там спеціальна раса, якась, не знаю. Саме більше тут, можна сказати, проблему роблять це зайці. Тому що ось він став, пішов, нема рядка, далі там також нема, ще нема. Там взагалі п'ятдесят метрів отак став і пішов, немає. Зараз, як розумієте, я просто буду чекати на те, щоб сонях просто переріс і все буде чудово. Тому що, ну, якби місця такі зустрічаються, де свіжо з'їдене після совки, але все одно ще не так критично і це економічно невигідно буде. Ну, а зайців, звісно, я нічим не потравлю. Ну, та й не сильно хотілося, але все одно якось, ну, прикро, самі розумієте. Це вже тринадцяте, як говорю, червня, рядочки пишуться, все чудово, начебто ґрунтовий гербіцид і тримає пропазок злакові, тому що тут злакові трошки було, та й в минулому році тут був посіяний ячмінь. Початок відео є, все, наступний кадр я буду включати вже коли сюди приїду, напевно, полоти. Хоча й не хотів полоти, тому що тут ґрунтовий гербіцид, щоб не знімати екран, але все одно після того, як я вніс ґрунтовий гербіцид, жодного доща не було. Вже дві неділі немає дощів, жодної капельки, але бачу за те, що він починає у нас злакові трошечки прориватися. Тому думаю за те, що перед тим, як кропити дане діло Грандстаром, я прополю бритвами чи чим буде. І потім ще на краї вже Грандстаром, щоб все тут було чистенько, можна сказати, і ідеально. Тому перемикаємося хз в який день, але це буде трошки пізніше. І так, глядачі, ми трошечки перемістилися в майбутнє, як розумієте, і майбутнє зовсім не радісне, я так би скажу. Е, на даний момент сьогодні двадцять п'яте червня, соняшник досить таки сильно вже підріс, зараз покажу, але скажу за те, що чому це майбутнє не радісне. Тому що на цьому полі, де демоділянка саламанки від Агропрайда, і, напевно, це останній раз, коли мені щось дають для того, для якогось там огляду. Тому що в мене на цьому полі все було. Совка була, зайці жару просто такого дали, що просто жах. Е, потім е, все, до цього всього ще навалилося, як розумієте, мучниста роса, несправжня борошниста роса, пероноспороз. Це просто трындець. Я не знаю, кому де я дорогу перейшов, що я зробив. Чому на саме на цьому полі оцак все комплексом, всі проблеми. На інших полях також є якісь проблемки, але не так комплексом, як говорю, тому що, ну, це просто трындець, я не знаю. І так, дивимося. Саламанка. Все добре, до речі, великий плюс, я не знаю, чому так, за те, що даний сорт досить швидко росте. Тенденція росту в нього просто бомбічна, я не знаю. Подивитися в сусіда, який сіявся там на неділю чи на дві, напевно, неділі раніше, ну, в нього трошечки більше, але все одно, ну, якби вже не сильно відрізняється. Ну, а якщо на ото сусіда подивитися, то там, <laughs> я не знаю, там тихий жах. Трошки пізніше підійдемо за те, що там рядків майже не видно, я не знаю, позавчора там хтось заїжджав полов, але як там можна було щось полоти, не знаю просто. І так, повертаємося до даного сорту саламанка. Несправжня борошниста роса.
І так, дивимося, отакий соняшничок великий, добрий, і отакі ось плямки почали з'являтися буквально ще три дня тому назад. Знизу, знизу, бачите, такий білий у нас нальот. І так досить таки багато на соняшнику таких плям білих. Е, так, так, так. Ну, начебто я вчора заїжджав, їх начебто трохи більше було. Не знаю, можливо, він саме виліковується, я рано паніку підняв, але все одно бачимо, є. І не хочеться, щоб це далеко зайшло, щоб у нас тут якийсь урожай був. Тому дядько Стасян приїхав тракторцем з оприскувачем, з фунгіцидом. І ще плюс до цього всього він ще туди заправив Гранстар. В виді Гранстару сьогодні буде використовуватися грізний експерт. Грізний експерт спрацює на даному полі. Тим паче за те, що подивіться, ну воно просто, можна сказати, максимум чисте. Ґрунтовий ефект, напевно, від пропізохлору, пропазокс, який я використовував, трошки ще здав, тримав, але дві неділі після того, як я вніс ґрунтовий гербіцид, ні жодної капельки сюди не впало. Але все одно, все більш-менш чистенько, вон, до речі, дивіться, злаки якісь повилазили і якось їм досить таки недобре. Тому такі справи. В основному лізе трошечки осот і берізки. Берізки на цьому полі досить таки багато. Ага, ось ще оце зустрічається. Ех, оце два роки тому назад дядька Стасян вирощував тут гречку. А так виглядає гречка. Ну, трошечки її, звісно, погано, але все одно. Ну ладно, зараз не про гречку. Тому е- заодно в бакову суміш до фунгіциду, як розумієте, я додав ще трибенурон метил е, Гранстар, грізний експерт. Е, як, чому я це зробив, якби сам я б до такого не додумався, тому що я привик розділяти дані процедури, там фунгіцид, мікродобрива, гербіциди, все це розділяти. Ну, не балуватися цим, вдруг там вони несумісні, сумісні, але менеджер компанії «Агропрайд», з яким я зателефонував, поспілкувався, так і так, така проблема, що робити, чим кропити. Він сказав, фунгіцидом кропи. А що в тебе там поле чисте? Кажу, та більш-менш нормально чисте. Гранстаром покропив, кажу, та ну, ні. А який, який срок? Ну, як розумієте, срок у мене раз, два, три і четверта пара лізе. Тобто до четвертої пари потрібно встигнути покропити. Він говорить за те, що не розділяй дані процедури, бо можеш пропустити все. Заливай все в, суві, в купу, якби фунгіцид і гербіцид, і все буде добре. Сподіваюся, так воно і є. Ну, думаю за те, що Агропрайд, Віктор насамперед менеджер, вони знають, що вони говорять, тому що вони цим займаються. Якби. Ну і досить таки ще класно за те, що можна зателефонувати до експертів, можна сказати, які там порадять, порекомендують, там прийшла їм фотографію, вони так, купують це, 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 побризкай, все буде нормально. Ну, якби це досить таки класна штука, а не ходити до сусіда, а що в мене отам таке? А сусід там колись п'ятнадцять років назад таке було, і оце оцим побризкай, напевно, спрацює. І, до речі, хто дивився раніше, за те, що фунгіцидом я все одно хотів кропити. Ну, якби, щоб він більш здоровий був, щоб більша врожайність, більший потенціал, бла-бла-бла і тому подібне. Але не думав за те, що буду кропити, і через те, за те, що так рано болячка якась з'явиться. А все чому? Чому з'явилася болячка?
Тому що чотири дня назад, чи буквально у нас на протязі десь півтори там, до двох неділь у нас були екстремальні ситуації, екстремальні умови погодні для соняху. Вночі було плюс десять, а днем було там плюс двадцять п'ять до плюс тридцять. І тим самим оці перепади температури добре давали по шапці самому соняху. І через це, знову ж таки, з'явилися такі проблеми. Ну і, як я думаю, за те, що це все через те ще, тому що пізній посів. Тому що там на іншій ділянці, де я садив трохи раніше, то там даної проблеми не спостерігається. Сподіваюся, я зараз не накаркую, ну, сподіваюся за те, що все буде добре. Ну, все одно, це невелика проблема, тому що фунгіцид, як говорю, буду хотів використовувати, ну от настав цей час. Тому такі справи. Ну а так візуально, подивіться, ну просто красота. Та ти що, чистеньке поле, все добре. Соняшник повернутий до сонця, тракторець, природка, небо. Ех, щас би тут ще крісло якесь та пивка налили. Яке там кропити, да? І здається мені і справді за те, що менше стало цього пероноспорозу, тому що ну, приїжджав було набагато більше. Зараз просто де, подекуди зустрічаються якісь дирочки е, в цих листочках. Можливо, просто він ось отак ось опа, пересихає, провалюється, якась дирочка робиться і все. Але все одно зустрічається ще й отаке, ще свіженьке, яке також може дати по шапці. Тому все одно для перестраховки фунгіцид і дядько Стасян спить собі спокійно. На. А, до речі, давайте подивимося, що ж тут в сусіда в нас твориться. Сподіваюся за те, що сусід мене не дивиться, щоб не було потім проблем, самі розумієте. Але просто, ну я не знаю, ну навіщо до такого доводити. От бачите, отут карен не прийшов. Амброзія, амброзія, мій сонях. Я не знаю, не то, що я там хвастаюсь, щось, не знаю. Просто, ну я не знаю, він дуже довго тягнув, дуже довго нічого тут не робив, не кропив. І тільки буквально три дні назад заїхав сюди кареном, трошечки якісь рядочки нарізав, не знаю, чи буде з цього якийсь толк, чи не буде. І знову ж таки, скільки оцієї зарази на цьому полі, це трындець. Це ж оцей сирійський ватник, я думаю, вже нікому представляти даний бур'ян не потрібно, тому що всі його знають за те, що йо-майо. Сподіваюсь, на камеру щось видно проти сонця, але отам, отам, оце все сирійський ватник, оце йо-майо. І воно краєчок заходить вже до мене туди на поле. Так, всередині має сирійського ватника нема, але сусід, завдяки йому, він постепенно, як бачите, туди ближче, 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 і все, трындець у мене скоро буде. Ну ладно, це я вже утрірую, тому досить таки балачок. Зараз будемо переходити до оприскувача, покажу препарати, які ми кроплю. Та й будемо робити такі справи.
Ну і нагадую за те, що гербіцид у нас грізний експерт, тільки що кропив, трибунурол метил, дешево сердито, і фунгіцид Докпро від Альфа. Так, ось така діюча речовина. До речі, Віктор з компанії Агропрайд спочатку мені порадив фунгіцид Семоксил, тому що якби він краще працює, чи не краще, а він гарно працює, з ним проблем не буде, він точно допоможе. Але там залишку з пачки залишилось би на три гектари, тому що тут в мене два гектара, пачка на п'ять гектар. Самі розумієте, якби гроші, бізнес, нічого лічного. Тому такі діла, вирішив зекономити і сподіваюся за те, що все буде добре працювати. Ну і Віктор мене запевнив за те, що Докпро також з твоєю проблемою справиться. Та й до того, що я побачив, коли вже приїхав сюди, я говорив за те, що проблеми якось самі по собі вже просто пропадають. І на цій ноті цю частину відео я буду завершувати. І сподіваюся за те, що наступне відео стосовно даного соняху Саламанка спільно з Агропрайд уже буде без проблем. Дядька Стасян просто приїде з прополочним кареном, прополе, після чого внесе там боргума, чи що він там, що йому в голову прийде, і все. І потім тільки будемо чекати комбайна. Сподіваюсь, так і буде. Але ж я щасливчик, да? Тому вам всім е- миру, добра і гарних врожаїв. А ніхрена не поки, я вам скажу. За те, що хвилин через сорок після того, як я покропив дане поле гербіцидом і фунгіцидом, пішов дощ. Розумні ті, що будуть писати за те, що ти ще не бачив, що над головою хмари крутяться. Бачив, але дощ синоптики не малювали, але знаю за те, що малюють на завтра дощ, вітер великий, на післязавтра так само. А сонях хворіє і переростає, тому я не знаю, що робити. Чи спрацює, чи не спрацює гербіцид. Небагато випало, але пиляку прибило. Ой, я, я не знаю, що зі мною. Чи це поле проклято, чи, <laughs> чи я реально не знаю. У мене коментарів немає, тому пока. Дюка, ти що з ігрушкою зробив? Капець, без нога свиня тепер, без вуха і без рота. І без хвоста ще й дюк, ну ти... Ех, все, буде інша ігрушка, на. Дешево і сердито. А ну, коли ти її вже лопнеш? <laughs> Хорош під мене забивати свої м'ячики. Ай, бідні сусіди знизу, особливо вночі.